Fallout п'ять вже в розробці. Журналіст Джес Корден з Windows Central на подкасті розповів, що майки дали зелене світло на розробку Fallout п'ять. Як ми знаємо, під час нещодавньої хвилі скорочень було скасовано неанонсований ем ем о проєкт від ZeniMax Online з кодовою назвою Blackbird. За словами Кордена, гру скасували після того, як Microsoft зважили, що для них краще – продовжити витрачати гроші на гру, яка конкуруватиме з проєктами на кшталт WoW, чи зосередитись на якійсь вже існуючій ай пі. Майки обрали другий варіант і дали зелене світло на розробку Fallout п'ять, але скасували конкурента WoW. Знову ж, якщо вірити джерелам Кордена. Зараз важко сказати, хто нею займається, бо Bethesda повністю зосереджена на T E S шість і доповненнях до Starfield, тому не виключено, що для гри можуть сформувати якусь нову команду. Напишіть в коментах, чи ви чекаєте п'ятий Fallout або, можливо, New Vegas два, адже четверта частина вийшла більше одинадцяти років тому, і вже би пора щось робити нове. Ну а тим часом, дай Боже, з вами OLDboi, і це новий випуск ігроновин. STALKER два офіційно прямує на PlayStation. Минулого тижня джі ес сі поділились новим трейлером STALKER два Серце Чорнобиля, в якому полковник Коршунов грає в STALKER два на унікальному вартівському геймпаді. В трейлері повідомили, що реліз порту для пі ес п'ять відбудеться пізніше цього року. Буде повна підтримка DualSense з тактильною віддачею і адаптованими тригерами, а також обіцяють покращення під версію для PlayStation п'ять Pro. Також фанати помітили в трейлері натяки на перше ді ел сі, адже джі ес сі показали вхід до локації Залізний ліс, яка поки недоступна в грі. Тому є велика ймовірність того, що перше ді ел сі слід чекати одночасно з виходом гри на PlayStation п'ять. Тим часом на П К та Xbox Series гра отримала патч один крапка п'ять крапка один. Він зосереджений на виправленні купи старих багів та нових, які породив патч один крапка п'ять. Так, наприклад, кровососи більше не приходитимуть до барів, а ен пі сі не відлітатимуть в небо після надто влучного пострілу. Ну і щоб закрити питання зі Сталкером на сьогодні, для Stalker Legend of the Zone Trilogy Enhanced Edition було випущено днями оновлення один крапка два. Воно виправляє багато поширених крашів, motion blur, покращує деталізацію текстур рослинності та багато іншого. Остаточне прощання з Anthem. Electronic Arts повідомили, що дванадцятого січня двадцять шостого року повністю вимкнуть сервери Anthem, найбільшого провалу BioWare за всю її, мабуть, історію. Хоча, можливо, новий Dragon Age пішов ще гірше, хто зна. Ну а оскільки Anthem не передбачала офлайн режиму, то гра піде в повне забуття. І ей вже прибрали гру з продажу, але в підписці і ей Play вона ще доступна, щоправда, тільки до п'ятнадцятого серпня. Якщо вам з якихось причин було цікаво, що воно таке, то це ваш останній шанс спробувати політати в екзокостюмі. Але у вас все ще залишається можливість не метафорично знищувати дрони, а реально долучившись до дронопаду.
Для цього достатньо, як і раніше, просто заправлятись PULLSом на ОККО. Але тепер за підтримку дронопаду ви ще й можете виграти круті подарунки, серед яких новеньке Volvo ікс сі шістдесят. Для участі потрібно заправлятись PULLSом від двадцяти літрів, зайти у застосунок Fishka, потрусити телефоном та отримати подарунки – пальне, каву, додаткові знижки. А якщо випаде зображення авто, отримаєте шанс взяти участь в розіграші Volvo ікс сі шістдесят щомісяця. Тож в будь-якому випадку ви будете в плюсі, і ворожих дронів менше стане, і подарунок виграєте. Око за око. сі ді Projekt не перестають підтримувати Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Гра отримала черговий патч два крапка три, який додає таксі, автопілот, покращений фотомод, нові секретки, нову кастомізацію транспорту, покращення якості життя, додали три нових авто, один мотоцикл, який можна отримати за нові додаткові завдання, ну і куди без виправлення різноманітних багів та додавання різних невеликих фішечок. Оновлення вже доступне на всіх платформах. Нова гра про Індіану Джонса вже у розробці? У грудні минулого року Machine Games подарували світу Indiana Jones and the Great Circle – першу велику гру про видатного археолога за багато років. Вона отримала прекрасні оцінки від критиків і гравців, але було якось важко говорити про її успішність з огляду на те, що більшість проходили її по Game Pass. У вересні виходить сюжетне доповнення The Order of Giants, і схоже, що студія вже починає роботу над сиквелом. Ну, як мінімум, на це натякає нова вакансія старшого концепт-художника в Machine Games. В розділі «Бажані навички» є два цікаві пункти. Перший – це досвід роботи в ігровій та або кіноіндустрії, другий – це знання індустрії розваг, наприклад, кіно. І тут можна припустити, що або Machine Games починають роботу над другим Індіаною Джонсом, або ж вони готують якусь нову гру по відомій кінофраншизі. Але багатьох хвилює все ж, що там з третім Вольфенштейном. Хочеться вірити, що ці ігри розробляються десь там паралельно. Ну і в тему до Xbox стали відомими ціни на портативки в кооперації Xbox та Asus. Один із офіційних дистриб'юторів Asus випадково розкрив ціни на портативки рог Xbox Ally. Звичайна версія коштуватиме шістсот євро, а потужніша рог Xbox Ally X дев'ятсот. Скоріше за все, портативки продаватимуться офіційно і у нас, але ціна, м'яко кажучи, кусюча. Розробники Mafia The Old Country пояснили, чому у грі не буде відкритого світу. Студія Hangar тринадцять прийняла рішення не робити відкритий світ у новій Mafia знову-таки з двох причин. Перша – це провал третьої частини зі скаргами на її одноманітний відкритий світ, друга – позитивне прийняття ремейку першої частини. В принципі, нормальне рішення, якщо потужностей не вистачає зробити достатньо цікаву гру з відкритим світом. ай джі ен мали можливість пограти три години в прев'ю-версію гри, і найбільше журналістів вразили мальовничі краєвиди Сицилії, також графіка та загальна атмосфера.
Там гарно зроблені поїздки верхи на конях, і що цікаво, коні між собою візуально сильно відрізняються і мають навіть власну індивідуальність. Великий акцент у боївці робиться на ближньому бої, а особливо на ножах. По ходу сюжету можна буде відкривати їх різні види з власними властивостями. Лебіги, мабуть, дуже зайде. І Стерненку теж. Стрільба доволі звична для шутерів від третьої особи, але відчувається непогано. Є місії з переслідуванням, викраденням, стелсом тощо. Ну і романтичну лінію в сюжетці теж не оминули. Реліз відбудеться вже восьмого серпня на П К, Xbox Series і PlayStation п'ять. Також нагадую, що гра матиме офіційну українську локалізацію. Ремейк Final Fantasy дев'ять могли скасувати. Цьогоріч дев'ята фіналка святкує свою двадцять п'яту річницю, і Square Enix вирішили відсвяткувати дану подію, випустивши спеціальний святковий трейлер гри. В описі до нього Square повідомили, що за двадцять п'ять років з моменту дебюту гра розійшлась тиражем у вісім кома дев'ять мільйонів проданих копій, але гравці чекали на щось поепічніше, аніж якийсь трейлер. Ще в дві тисячі двадцять першому в масштабному зливі Nvidia з'явилась перша інформація про ремейк, після чого було багато чуток від інсайдерів і очікувалося, що от на ювілей його й анонсують. Але ні. Так ще й інсайдер Nate the Hate каже, що одне його джерело нещодавно повідомило, що останнім часом ремейк зіткнувся з великими труднощами і є шанс, що він взагалі міг бути скасований. Але так як наразі йому таку інформацію повідомило лише одне джерело, він остаточно ще не впевнений щодо статусу гри. А яка ваша улюблена фіналка? Прощавай Social Club. Схоже, що Rockstar тихенько закрили свій сервіс Social Club після тринадцяти років роботи. Всі посилання з Social Club тепер перенаправляють на сайт Rockstar. Компанія ще наприкінці двадцять третього почала видаляти згадки сервісу із свого сайту, але тепер схоже, що він таки все. Втім, поспішно радіти і сподіватися на те, що на один лаунчер тепер стало менше, не потрібно. Фанати припускають, що на нас чекає якийсь новий сервіс на базі старого, але вже ближче до релізу джі ті ей шість, а можливо й одночасно з ним. Авторка з YouTube каналу, який ви бачите на екрані, випустила першу серію свого фанатського серіалу на основі третього Відьмака, який отримав назву «Остання лілія». Знайома атмосфера, але з новими обличчями, новою головною героїнею і новими історіями. Авторка із Сум і фактично в соло створює проєкт. Тож якщо любите подібні фанатські історії, то обов'язково зацініть. Якщо що, це не реклама, не все в цьому світі продається за гроші. Просто хочеться підтримати цікавий проєкт. Видання Ars Technica випустило велику статтю про майбутню Battlefield. В статті, за словами джерел, близьких до проєкту, повідомляється, що багато членів команди побоюються, що деякі частини гри не будуть повністю готові до запланованого релізу. Видання поспілкувалось з теперішніми та колишніми працівниками і ей, які залучені або були залучені до розробки гри. І кожен із працівників, з якими вдалося поговорити, каже, що зміни до моделі розробки нової Battlefield викликають у всіх стрес і тотальне виснаження. Двоє співробітників, які працювали над якимось іншими трипл ей іграми і ей чи інших видавців, кажуть, що вони ніколи не бачили в часи своєї роботи, щоб аж стільки людей вигорало і щоб так багато брали відпусток.
Керівництво E A вважає, що нова Battlefield має великий потенціал і хоче, щоб вона конкурувала з такими гігантами, як Колда і Fortnite. Вже навіть встановили конкретну ціль, яку необхідно досягти протягом певного часу, а саме сто мільйонів гравців. Це при тому, що жодна попередня гра серії не перевищувала десь тридцяти лям проданих копій. В нову батлу, до речі, вже всадили чотириста мільйонів доларів. Одним з великих труднощів, з якими зіткнулася гра, це якраз її сюжетка. Бо цього разу E A вирішили, що вона має бути на найвищому рівні, але дали її новоспеченій студії, яка мала масштабуватись і показувати ті ж результати, що і вже сформовані студії. В результаті розробника сюжетки Ridgeline Games через два роки кранчів і невдалої розробки розформували, а сюжетку мали віддати Criterion, DICE та Motive. Але для команд це був дуже складний шлях, адже їм буквально нічого було взяти з того, над чим Ridgeline працювали два роки. А тому вони фактично почали переробляти все з нуля. Таким чином сюжетка відставала на два роки, і на кінець весни цього року була єдиним ігровим режимом, який не дійшов до своєї альфа-версії. А тому або розробники зараз змушені сильно перепрацьовувати, щоб встигнути, або просто з сюжетки повирізають якісь суттєві шматки. З хорошого, ті, хто вже пограв у альфу мультиплеєра, кажуть, що рухається він у правильному напрямку. Зараз важко сказати, чи стане нова батла успішною, але дуже хочеться, щоб на ринок нарешті повернувся прямий конкурент колди. З'явились нові подробиці наступної гри студії Санта-Моніка. Вже деякий час є багато чуток стосовно наступної гри Корі Барлога, і Джейсон Шрайер вийшов на Резетера, щоб розвіяти деякі з цих чуток. За його словами, гра не буде новою ай пі, хоч на перший погляд так дійсно може здаватись. Вона робиться по якійсь вже існуючій франшизі і, як мінімум, декілька місяців тому з розробкою все було добре. Минулого року говорили, що наступний проект Санта-Моніка – це перша за останні двадцять з чимось років нова ай пі студії, але схоже, що ні. Також Шрайер заперечив чутки, що гра буде у жанрі наукової фантастики. Ваші думки, що це може бути, пишіть в коментах. Маркус Нотч Персон, творець Майнкрафт, висловився про набираючу стрімкої популярності петицію Stop Killing Games, яка вже зібрала близько один кома чотири мільйони підписів в Європі. Хто раптом не знає, то дана ініціатива заснована відеоблогером Росом Скоттом у квітні двадцять четвертого року після того, як Ubisoft відключила сервери гри The Crew, зробивши її по суті непридатною навіть у одиночному режимі. В петиції пропонується або додавати офлайн режим, або дозволяти фанатські сервери після завершення підтримки, або змінювати ліцензійні угоди, щоб не дозволяти відключати повністю гру. Європейські лобісти, звісно ж, кажуть, що ой, це складно, ну нафіг, але по факту вони просто хочуть покласти болт на проблему. Так ось, Нотч прокоментував дану петицію в своєму стилі.
Якщо придбання гри не є покупкою, то і піратство не є крадіжкою.
Але, ну, варто розуміти, що Нотч ще той жук. Тобто так, теза, що якщо ти чимось не володієш, то це можна взяти безкоштовно, Для багатьох, особливо людей, які не проти спіратити, звучить логічно. Але це не має ніякого відношення до Stop Killing Games. Зараз поясню чому. По-перше, він порівнює тепле з м'яким, граючи на емоціях гравців, підміняючи поняття недовговічності лайв-сервісів і піратство. Адже навіть якби вам всі цифрові ігри належали, то який був би в цьому сенс, якщо розробник все одно міг би вимкнути сервери? Ну є у вас стара копія Crew, яку ви все одно не можете пограти, бо офіційні серваки закриті, а фанатські заборонені. Тож, до чого тут піратство, знає тільки сам Нотч, таке вкинув на вентилятор, аби нагадати про себе. Ну а по-друге, він сам петицію Stop Killing Games не підписував, бо, мовляв, упереджений, адже вона направлена на трипл ей, а він не хоче їм допомагати, а навпаки хоче конкурувати з ними. Що, погодьтесь, звучить як повна ідіотія. Якщо ти хочеш зберігати ігри, то ти намагаєшся це зробити. Крапка. Не тільки інді, не тільки дабл ей чи трипл ей, а ігри загалом, а не вкидуєш маніпулятивну фразу, яка навіть не пов'язана з темою, але сам участі в підтримці цього руху не приймаєш. Такий собі Д'Артаньян з нього, якщо чесно. Ну а ви ж, якщо проживаєте в Європі, Британії чи США і маєте змогу, то шукайте петиції для своєї країни і підписуйте, бо це справді важлива штука, яка може сприяти зміні в кращу сторону по збереженню старих ігор. Повертаючись ненадовго до Sony, то вони провели State of Play, присвячений майбутній Ghost of Yotei, в якому показали близько двадцяти хвилин нового ігроладу. Насправді поки виглядає як гарна, але прогнозована еволюція першої частини. Як ми вже давно знаємо, сюжет частково натхненний народним фольклором Японії про Онрьо, духів помсти. Головна героїня Ацу полює на шістьох розбійників, які вбили її сім'ю, коли вона була ще юною. В ході вендетти вона і отримає прізвисько Онрьо. За словами Sucker Punch, відкритий світ гри побудований навколо виборів гравця, за рахунок чого можна зосередитись саме на тому, що вас цікавить, від сутичок до дослідження світу. Цусіма закохувала своєю природою і ландшафтами, а тому в новій грі Sucker Punch знову не хочуть нікуди квапити гравця, щоб можна було просто насолоджуватись оточенням. Відносно боївки, то розробники кажуть, що ставили перед собою завдання передати гравцям відчуття, наче вони всередині класичного самурайського фільму, як це і було в попередній частині антології. Наша головна героїня матиме чотири види зброї, кожна з яких буде краще працювати на конкретних ворогів. Іншими словами, як я зрозумів, вони замінили стійки з першої гри на різноманітну зброю. Також в презентації ще налили води про консоль у вигляді гри, різноманітні режими картинки, типу чорно-білих фільмів Куросави, але це не те, що важливо в контексті основного контенту для Ghost of Yotei. Якою буде Ghost of Yotei, побачимо вже на релізі, бо хоч Sony роблять свої ігри дуже якісними, все ж в нас тут нещодавно була вже гра про самураїв, теж з відкритим світом, вендетою і різними видами зброї.
Але подивимося, як в результаті покаже себе нова гра від Sucker Punch. Друзі, важливе прохання, якщо вам подобається те, що я роблю, то обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал та напишіть свій крутий коментар, бажано там з п'яти-семи слів, звісно ж під цим відео. А також, якщо є можливість, то підтримайте канал фінансово на Монобазі або та на Patreon. Дякую всім, хто вже це робить, особливо дякую ось цим ось фантастичним людям, а також всім, хто долучиться до підтримки після цього відео. Іронічна іронія. На початку місяця стало відомо, що Microsoft скорочує велику кількість співробітників, близько двохсот з яких є співробітниками студії King, яка найбільше відома по мобільній три в ряд Candy Crush Saga. Але тепер з'явились нові подробиці цих скорочень. Джерела видання Mobile Gamer Biz повідомляють, що серед співробітників, що потрапили під звільнення, є багато тих, хто останні кілька років працював над створенням і навчанням інструментів ШІ для виконання їх власної роботи. І, як ви зрозуміли, замінили цих працівників в результаті ті самі ШІ моделі, над якими вони працювали. Таким чином, студія відмовилась від багатьох дизайнерів рівнів і копірайтерів, адже вони тепер не потрібні. Керівництво частково пояснює своє рішення тим, що всередині компанії надто багато бюрократії, яка заважає розвитку і ухваленню рішень. А тому бажано частину співробітників звільнити, зокрема, проміжний середній менеджмент, в який, мабуть, входили колишні дизайнери та копірайтери. Таке. В минулому випуску я вам розповідав про Пік, комічний кооперативний симулятор альпініста, який завірусився на Твічі. Так ось, розробники вирішили з останнім патчем додати аж дванадцять нових локалізацій, серед яких і українська. Коштує гра всього сто п'ятдесят дев'ять гривень. Також вийшов українізатор від Pardon на атмосферний горор The Mortuary Assistant. Проєкт має аж дев'яносто два відсотки схвальних відгуків у Steam і продається за ціною в триста двадцять дев'ять гривень. Спільнота Блакитна Рута випустила українізатор на гру Rental. Це повністю безкоштовний проєкт, натхнений горорами епохи пі ес один. Пройти її можна десь за півгодини. Також Блакитна Рута випустила переклад містичної піксельної гри Ghost Six, яку безкоштовно одразу з українською можна завантажити на itch точка ай о. Можливо, хтось з вас грав у Project Deep Web, симулятор дослідження глибинного інтернету від української Nightcade Studios, але зараз вони анонсували ще й спін-офф Eternal Nightmare. Реліз наприкінці цього року на П К та консолях. Наразі в Steam заявлена виключно англійська, але з огляду на те, що в оригіналі була й українська, то думаю, що і тут вона також буде. На Oculus Quest вийшла українська ві ар-гра Jungle Man. Це пазл-платформер з доповненою реальністю про доісторичного хлопця, що закохався в доісторичну жінку. У грі сімдесят рівнів, які генеруються, враховуючи обмеження твоєї кімнати, як от її форму чи меблі навколо. Придбати гру можна в магазині Мета, або ж, як висловився Валерій, якщо жаба душить, то можете звернутися до того самого Валерія Міненко в Фейсбуці, одного із творців, і він вам подарує ключик за ваш відгук. Але краще все ж підтримувати студію.
Один із моїх підписників дуже полюбляє восьмибітні ретро-ігри з Famicom, а тому він займається їх перекладами, які викладає у своєму телеграм-каналі, який ви зараз бачите на екрані. Вже є українські версії ігор Battletoads, Micro Mages, Battle City, Super Mario, Bomberman та Adventure Island. Literally, Kefir та Shadow не перестають працювати над тим, щоб всі Assassin's Creed від Ubisoft мали український переклад, і цього разу черга дійшла нарешті до найкращої частини Assassin's Creed чотири Black Flag, ну принаймні однієї з найкращих частин. Текстовий українізатор вже доступний і, сподіваюсь, у команди не виникне проблем потім перенести його і на майбутній ремейк. В Steam з'явилася сторінка майбутнього науково-фантастичного шутера від першої особи Battle for Erkaton Robot Uprising. Вікна виходу наразі немає, але обіцяють повну українську локалізацію, як текст, так і озвучання. Вийшов українізатор на нещодавню сьому цивілізацію. Перекладено всю гру, включно з сюжетними подіями, цивілопедією і субтитрами до відео. Українізатор також сумісний з усіма D L C, що наразі вийшли. Лока доступна через майстерню Steam, а тому оновлення можна буде отримувати автоматично. На П К вийшла роуглайк тактика з елементами стратегії і політичного симулятора Becoming Saint. Гра має офіційну українську локалізацію. Ну і ще ось вам бенгерочок. Повну українську локалізацію, тобто текст і озвучення, отримав Warcraft два Remastered. Подякувати за українізатор можете спілці Ham U A Studio. До роботи над озвученням залучили таких моїх колег по цеху, як Падон, Рендарос та інших, а тому вам точно буде приємно почути знайомі голоси у вашій грі дитинства. Rockstar планують випустити Red Dead Redemption три. Видання Tech for Gamers повідомило, що з ними поспілкувався один з співробітників Rockstar, який заявив, що для них зараз пріоритетом є G T A шість, і основна увага компанії зосереджена саме на ній. Але він також додав, що є плани і відносно R D R три. Скоріш за все, гра зараз на стадії якоїсь концептуалізації, а повноцінна її розробка розпочнеться не раніше релізу G T A шість. А тому чекати, мабуть, слід десь аж до тридцятих років. Game Pass – нестійка фінансова модель. Рафаель Колантоніо, один із співзасновників Arkane Studios, вирішив відреагувати на нещодавню хвилю скорочень у Microsoft Gaming. На його думку, теперішня модель Xbox з їх акцентом на Game Pass не є стійкою і несе більше шкоди для відеоігрової індустрії в перспективі, аніж користі.
Я вважаю, що Game Pass – це нежиттєздатна модель, яка протягом десятиріччя завдає дедалі більшої шкоди індустрії за рахунок нескінченних грошей Microsoft. Але в якийсь момент реальність має нанести свій удар. Я не думаю, що Game Pass може співіснувати з іншими моделями. Вони або вб'ють всіх інших, або здадуться.
А що ви думаєте? Бо поки що Game Pass вбиває разом з Microsoft тільки студії, які Останні накупили за <laughs> весь цей час. Relic поділились новим трейлером Warhammer сорок тисяч Dawn of War Definitive Edition, ремастеру культової ар ті ес нульових. В цьому трейлері студія оголосила дату виходу ремастеру на П К чотирнадцяте серпня. Продаватиметься ремастер за тридцять доларів, але власники оригіналу матимуть знижку в тридцять відсотків. Але щодо Warhammer є і дуже сумна новина. Видавництво Мольфар припиняє видання книжок за Варгамером. Вони роками перекладали, друкували та видавали книги по цьому всесвіту. І тому дуже сумно, що їх співпраця припинилась. За словами українського видання, Games Workshop, правовласник франшизи Warhammer, не пояснив, чому припиняє співпрацю. Що, звісно ж, застало їх зненацька, як і їх читачів. До січня цього року мольфари розпродаватимуть залишки, і на цьому, на жаль, все. В мережі ходить думка, що в Games Workshop багато русофілів, і тому вони припинили ліцензію з українцями. Але я думаю, що тут все трохи прозаїчніше. Бабло. Games Workshop з початку повномасштабки перестали співпрацювати з Росією. Втім, всілякі псевдоамериканці та кіпріоти по типу Saber чи Owlcat, які по факту є російськими студіями і створювались на бабло Газпрому, безпроблемно роблять ігри по франшизі і не мають ніяких з цим клопотів. Тому найлогічніше припустити, що справа не в любові чи нелюбові до Росії, а в любові до грошей, і хто запропонував більше, того й тапки. Можливо, правовласника не влаштовували об'єми, які могло потягнути видавництво Мольфар. А можливо, і що не заперечує насправді попередню тезу, хтось запропонував якісь вигідніші умови і, наприклад, покриття цілого регіону по типу псевдо-ес ен ге. І так, я знаю, що Україна ніколи не була в ес ен де, але до повномасштабки ми в такому псевдорегіоні були чи не для кожного великого видавця ігор чи дистриб'ютора. І ось тут вже далеко не виключено, що цим великим гравцем, який хоче піджати суттєвий шматок ринку і просто закидав грішми Games Workshop, може бути якась перевзута російська фігня. Як є насправді, ніхто не знає, тому йти до Games Workshop і звинувачувати їх в русофілії я поки що точно не став. Але натомість попросити їх в соцмережах не руїнити роки невблаганної праці і повернути українському виданню або хоча б дати іншому українському виданню роботу над українськими версіями їх книг, було б дуже доречним з вашого боку. джі ті ей шість заробить вісім мільярдів за перші два місяці. Джос Чепмен з венчурної компанії Convoy, яка спеціалізується на інвестиціях у відеоігрову індустрію, припускає, що джі ті ей шість за перші два місяці з моменту релізу зможе заробити колосальні сім кома шість мільярда доларів. Загальні продажі очікуються на рівні вісімдесят п'ять мільйонів копій, плюс гроші з підписки джі ті ей плюс. Щоб ви собі розуміли, що таке вісімдесят п'ять мільйонів копій, це сорок відсотків від того, скільки було продано копій джі ті ей п'ять станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Але варто також зауважити, що рахував він ці прибутки джі ті ей шість по ціні вісімдесят баксів за копію гри. У джі о джі з'явився власний інструментарій модів. Він отримав назву джі о джі Mods і дуже сильно відрізняється від тієї ж майстерні Steam. Справа у тому, що це така собі кураторська добірка модифікацій, тобто модерація відбирає туди якісь окремі масштабні моди, як от Skyblivion чи Fallout London. Наразі там всього сім модів, і з одного боку це наче дуже мало, але так ви точно знаєте, що кожен з цих модів вартує вашої уваги. і ей повноцінно анонсували футбольний симулятор і ей Sports еф сі двадцять шість. В цій частині буде два нових режими – живі події і турнір, а також оновлені режими суперники й чемпіони. В подробиці вдаватись не буду, бо взагалі не моя серія, але кому цікаво, то вийде гра вже двадцять п'ятого вересня на всіх актуальних платформах, а власники ультимативного видання матимуть передчасний доступ з дев'ятнадцятого вересня. Subnautica два перенесено, а Krafton вирішили звільнити трьох директорів і творців серії з посади керівників Unknown Worlds, яка займається серією Subnautica. Замість них вони поставили колишнього генерального директора Striking Distance на посаду нового генерального директора студії. І тут питання, навіщо було звільняти оригінальних творців серії? Krafton вирішили цього не пояснювати. Гру також перенесли на двадцять шостий рік, нібито через відгуки тестерів, щоб покращити її якість. Але як було насправді? Джейсон Шрайер з Bloomberg повідомляє, що колишнє керівництво не хотіло переносити гру, адже вважало її готовою до раннього доступу, і якби студія Unknown Worlds досягла попередньо обумовлених показників доходу до кінця двадцять п'ятого року, то її керівництво мало отримати грошовий бонус у розмірі двісті п'ятдесят мільйонів доларів, які планували розділити між всіма співробітниками студії, яких близько сотні. А тепер з відкладанням релізу, як повідомили деякі співробітники Шрайеру, цих показників досягти буде неможливо. Самі ж Krafton кажуть, що справа якраз в попередньому керівництві, які відмовились від обов'язків по роботі над іншими проєктами, в тому числі над фільмом, що призвело до затримок у випуску гри. В підсумку дійшло до того, що колишні керівники Unknown Worlds вже подали судовий позов проти Krafton через те, що вони навмисно створили ситуацію, в якій не виплатять їм двісті п'ятдесят мільйонів доларів. І з одного боку, це дуже схоже на типовий корпоративний менеджмент, а з іншого, це ж скільки потрібно було продати копій гри, щоб отримати бонус в двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Коротше, не знаю, що ви думаєте. Гра про Блейда жива, і виробництво її йде повним ходом, на відміну від фільму з Магершалою Алі. Дякуючи нещодавнім скороченням Microsoft, у нас буде найближчим часом ще багато новин про той стан, в якому перебувають ті чи інші ігри Xbox. Згідно нових фінансових документів Arkane Studios, повноцінне виробництво Marvel's Blade стартувало наприкінці минулого року, після того, як було протестовано прототипи. А ще ми тепер знаємо, що скорочення ніяк не зачепили Arkane Lyon, які її розробляють. Це хороша новина. А погана полягає в тому, що раз повноцінне виробництво стартувало лише наприкінці минулого року, то на реліз слід чекати найімовірніше десь мінімум у дві тисячі двадцять сьомому. Халява! Липневий пі ес Plus Extra та Deluxe може порадувати власників PlayStation додаванням в підписку Cyberpunk двадцять сімдесят сім і кількох інших непоганих проєктів, наприклад, Banishers Ghost of New Eden, Planet Zoo і Risk of Rain два. А до списку класики приєднаються Twisted Metal три і чотири. В Game Pass у другій половині липня з цікавого шутер Robocop Rogue City, інді-горрор My Friendly Neighborhood, виживач Grounded два і для любителів ферм Farming Simulator двадцять п'ять, який має офіційну українську локалізацію. Ну а в Epic Games Store на П К зараз можна безкоштовно забрати шосту цивілізацію Premium Edition. Невже гра про Venom вийде вже в наступному році? Інсайдер Detective Seeds у Твіттері повідомив, що вже незабаром Insomniac нам анонсують гру Marvel's Venom, яка має стати спін-оффом другої частини про Павука. Він припускає, що представлять її або на вересневому івенті Sony, або вже у Джефа Кілі на The Game Awards. Реліз нібито очікується у наступному році. Думаю, що за масштабами слід чекати чогось типу гри про Майлза Моралеса. Також ЗМІ нещодавно наштовхнулися на профіль одного із співробітників Insomniac, в якому було вказано, що студія, окрім гри про Росомаху, зараз розробляє ще два неанонсовані проєкти. Перший – це найімовірніше якраз той спін-офф про Venom, а другий – невідомо. Ваші здогадки пишіть в коментах. Сподіваюсь, це буде хороша гра. Хоча, якщо чесно, моя ставка все ж на Росомаху. Думаю, з підходом Insomniac Games це може бути шедевр на роки. А дізнатись про ще дванадцять шедеврів, які має зіграти кожен, ви можете ось в цьому ось відео. Дякую всім за перегляд новин, до зустрічі і дай Боже!